Привіт! І ласкаво просимо до Ралі Марокко дві тисячі двадцять чотири. Містом відкриття змагань цього року є Marrakech, звідки учасники вирушать у шестиденну подорож, яка включатиме одну тисячу п'ятсот кілометрів змагальних ділянок. Після короткого прологу в Marrakech вирушимо до Загори, звідки до дюн Мерзуга на території Менгуб.
Nouveau territoire, euh, oui, ça va changer un peu, les gens ne sont pas habitués, on redistribue un peu les cartes quoi.
Ми проїдемо новими територіями, і гонщики не знатимуть, чого очікувати.
L'idée du rallye, c'est toujours essayer aussi d'aller faire des nouvelles pistes, des nouveaux territoires.
Головною ідеєю даного ралі є демонстрація незвіданих територій. Традиційно ралі залишається популярним серед учасників. Ми маємо сто тридцять чотири байки та квадро серед еф ай ем заліку та сто двадцять чотири екіпажі на авто та вантажівках класів еф ай ей.
La rançon du succès, elle est un peu là, c'est qu'on a beaucoup de monde demande à venir sur le rallye, il y a un engouement incroyable.
У пошуках успіху учасники завітали до шанованого Ралі Марокко. Одні є новачками, інші змагаються за світові титули цього тижня.
Rally Morocco is one of the best rally in the world.
Ралі Марокко – одне з найкращих у світі.
I went six times here, you know, and uh, we have a lot of experience.
Вже маю шість перемог та чимало досвіду тут.
It's always very special when you are going to, to participate for the first time with a new car.
Це щось особливе – дебютувати з новим авто. Вже чекаю на старт.
We are all very excited.
Серед байкерів Росс Бранч розпочинає фінальний етап чемпіонату світу з ралі-рейдів у якості лідера. Попереду Рікі Брабека.
You know, with the championship coming down to the last race like this is, is really good for our sport.
Час вирішувати долю титулу в останній гонці, яка є напрочуд швидкою.
We'll see what happens, but for sure we're not holding back.
Подивимось, що станеться, але повірте, що з нашої позиції ми зробимо все можливе.
We're going full gas here to do the best we can do and cross our fingers and hope we get the championship.
Хрестимо пальці у сподіванні на титул. Ми не бачили у чемпіонаті світу заводських Шерко з часів Португалії на початку квітня. Команда проїхала кілька європейських баг влітку, а тепер дісталася до Марокко для тестів перед Дакаром. Лоренцо Сантоліно здобув найкраще друге місце у п'ятий день та фінішував шостим у загальному заліку класу Ралі Джі Пі. Пабло Кінтанілья – єдиний колишній переможець ралі серед мото, який представляє двоколісну категорію цьогоріч. Переможець дві тисячі двадцять першого року припинив виступ після падіння у четвертий день. На щастя, жодних важких наслідків.
One turn I, I didn't saw one rock and I hit very hard.
Я повернув кермо, але не помітив каменю, тож добряче приклався.
Nothing broken, but uh, just uh, painful.
Нічого не зламав, але біль страшенна.
It's frustrating to, to, uh, to the race in this uh, way.
Не таким чином я сподівався фінішувати.
Адрієн Ван Беверен прибув до Марокко з мізерними шансами на титул. Щоб виграти, йому потрібні невдачі Бранша та Брабека. Француз втрачає час, пропускаючи точки маршруту у четвертий день, тож фінішує на четвертому місці. Це другий результат сезону. Тоша Шарейна швидко розпочинає, виграючи пролог етапів чемпіонату світу вп'яте. Але іспанець здобуває тринадцятихвилинний штраф у третій день, коли ігнорує зупинку в зоні нейтралізації. А помилки в навігації нівелюють дві виграні спецділянки, через що лише друге місце на фініші ралі.
We have the rhythm, uh, we have the speed, and we had a lot of fun in this rally.
У нас є ритм та хороша швидкість. Тривалий час їхали попереду в каналі, тож загалом вдалий результат.
And take the second position in this rally, I think, is a really good.
Рікі Брабек до Марокко виграв двічі – на Дакарі та Рута Куаренте, але його надії відібрати титул W два R C у Бранша були зруйновані ще на першій спецділянці. Американець пошкодив праву ногу та відмовився від продовження через травму.
Yeah, you know, it, it hurt.
Оу, ще як болить!
<laughs> So, uh, you know, the whole stage after that, we had to take it easy.
Усю спецділянку їхав дуже повільно.
And, uh, yeah, it's a little bit of a bummer.
Облом якийсь.
Right now I have to weigh my options, you know, be hundred percent healthy at the Dakar or risk hurting my knee in a couple more days.
Побачимо, чи вдасться стовідсотково відновитися до Дакару, але ще кілька днів про коліно точно не забуду. Red Bull ка те ем повертається до справи після складного року. Лусіано Бенавідес і Даніель Сандерс були підписані до старту ралі та обидва фінішували на подіумі. Із табличкою з номером один Бенавідес фінішує третім. Непогано, враховуючи зламане стегно в Аргентині у червні. У той же час Сандерс виграє вперше з минулорічної Сонори. Тривалий шлях до повернення на вершину для австралійця, оскільки він зламав ногу одразу після того ралі. Цього разу новий байк та перемога з перевагою в одинадцять хвилин над Шарейною.
K T M's back, baby.
ка те ем повернувся, дитинка.
We've got the speed and bike's feeling great, so it's definitely a good sign going into Dakar.
Ми знайшли швидкість, на байку сиділося добре, а це хороші ознаки перед Дакаром.
And yeah, unreal race. It had everything this, this, this event, and yeah, they just keep making it better and better.
Нереальна гонка, в якій все складалося краще і краще. Приємно було ганятися в Марокко.
So it's good to be here racing in Morocco, and yeah, the terrain is unreal, and it's a great adventure and a great race.
Нереальна подорож та визначне ралі для нас.
Нарешті Бранч на екрані. Він здобуває винагороду за стабільність у виступах та титул чемпіона світу з ралі-рейдів F I M. Як тільки Брабек вибув, залишалося переконатися у перетині фінішної смуги. Цей успіх також є винагородою для Хіро після усієї складної роботи та інвестицій у поточний сезон. Бранч стає новим ралі-рейдовим номером один.
It's been a lifelong dream, and uh, to finally get it is is just like undescribable.
Така омріяна мета – нарешті виграти. Не знаю навіть, як описати.
You know, I'm still still on cloud nine, and it's it's just incredible.
Усе ще не прийшов до тями.
And thank you to the team, thank you to my family.
Неймовірно. Дякую команді та родині у своїй тривалій подорожі в тридцять чотири роки на мотоциклах.
It's been been a long journey at thirty-four years of racing motorbikes, but uh, we finally got it, and uh, I couldn't be more happier.
Після стількох років ми нарешті виграли. Я б не міг бути більш щасливим. Підтвердження перемоги Сандерса з перевагою в одинадцять хвилин і сім секунд над Шарейною. Бранч фінішує в чемпіонаті світу на дванадцять очок попереду Ван Беверена. Роман Дюмонтьє прибув до Марокко з вісьмома балами відриву на чолі заліку класу Ралі два, але опинився не в змозі протистояти лідерам з новим байком від Honda. Райдер здійснює кілька нетипових помилок та фінішує сьомим у класифікації.
The week was not the best for me.
Не найкращий результат для мене.
I had to develop completely new bike, and uh, I did also a lot of mistakes.
Я працював з цілковито новим байком. Ще й дурниць накоїв. Гаріт Ноа надолужує втрачене впродовж тижня, але, за його словами, потрібно краще їхати зі старту ралі.
You saw it in the Dakar second week is where everything happened for me.
Другий тиждень підготовки до Дакару розпочався не ідеально.
So I kind of know that.
Я не допрацював на пролозі, фінішувавши аж п'ятдесятим.
I mean, that's not ideal, obviously. I wanna work on my prologues, not finishing, I don't know, fiftieth.
Наприкінці вдається досягти кращого за п'ятдесяте місце. Райдер Шерко фінішує четвертим у ралі два. Інакше складаються справи у команди ка те ем. Тобіас Епстер, найкращий новачок у заліку мото на Дакарі, попрацював з навігацією та фінішує п'ятим. У той час, як його напарники займають місця на подіумі. Майк Докерті фінішує третім. Південноафриканець підсилюється у впевненості після аварії на Дакарі та виклику постелі в Абу-Дабі на старті сезону. Друге місце за дев'ятнадцятирічним Едгаром Канетом, потенційно майбутньою зіркою. Іспанець найшвидший у п'ятий день, програючи лише чотири хвилини лідеру у підсумку.
Канету не вдається дістати напарника по команді Бредлі Кокса, який виграє в Марокко під час другого візиту. Південноафриканець перший на трьох з п'яти спецділянок, а ще й вириває з рук Дюмонтьє титул в W два R C. Прекрасне завершення виступів у Ралі два перед підвищенням до Ралі Джі Пі на Дакарі.
This week just was a dream, and uh, I just kept telling myself when I was a little boy, I wrote in a school book, one day I want to be a world champion, and I achieved that dream today.
Тиждень втілення мрій для малого школяра з підручниками, який досягає бажаного. Трохи більше тринадцяти хвилин розділяє призерів на фініші Кокса, Канета і Докерті. Кокс здобуває титул W два R C, досягаючи однієї сотні очок. Кубок серед ендуро в F I M Rally три дозволяє райдерам-новачкам призвичаїтися до умов ралі-рейдів з простішими правилами та технікою. Чилієць Джон Медіна забезпечує собі світовий кубок, набираючи очки на усіх трьох етапах цьогоріч. Перемогу в ралі здобуває місцевий райдер Сулейман Аддарі. Марокканець фінішує попереду найближчого переслідувача Медіни з інтервалом у понад півтори години. Аддарі очолює таблицю сто п'яти фінішерів, яких розділяє близько п'яти годин. Медіна найкращий в ралі три, завершуючи сезон попереду Едуардо Алана. Час святкувати Антанасу Канопкінасу в заліку квадроциклістів. Литовцю потрібно було виграти в Марокко, щоб дістатися загального подіуму W два R C. Саме такого результату досягає райдер, випереджаючи Каміля Вішнєвського в останній день. Хані Алнумесі доповнює подіум, але зісковзує на четверте місце у заліку сезону. Мануель Андухар заздалегідь забезпечив себе титулом минулого разу у червні в Аргентині.
Тепер зосередимо увагу на класах F I A, починаючи з головних гравців абсолюту.
The battle between the big three will be super exciting, and then the Mini X-Raid is also never to underestimate.
Битва між великою трійкою буде захоплюючою, також X-Raid Mini не варто недооцінювати.
This year we are coming to this race and we are leading and we try to win the race with the new brand uh, Dacia.
Цього року ми розпочинаємо ралі у якості лідерів та спробуємо виграти гонку з новою маркою Dacia. Маємо чимало екіпажів, вартих уваги цього тижня. Наприклад, Мартін Прокоп, який фінішував п'ятим на початку року на Дакарі. Пілотуючи Ford Raptor з Ніком Шрек, гонщик досягає шостого місця в заліку. Вдалий тиждень для команди Toyota Gazoo Racing у змаганні за звання чемпіонів серед виробників третій рік поспіль. Лукаш Мораєш мав кілька спадів та підйомів, але він виграє другу спецділянку. Історичним для його країни є фініш на третьому місці в абсолюті чемпіонату світу. Язід Аль-Раджі міг би захистити звання переможця Ралі Марокко, якби тримався темпу лідерів. Натомість саудівець, завдячуючи стабільності, фінішує другим у сезоні W два R C другий рік поспіль. Новий початок для команди X-Raid Mini, яка береться до справи. Герлен Шишері виграв пролог, але змушений зійти через хворобу в останній день ралі. На відміну від Шишері, з його новим бензиновим міні, Гійом де Мевіус на попередній дизельній версії наносить удари по опонентам. Бельгієць тримав курс на друге місце, якого досяг на Дакарі, але механічні проблеми в останній день опустили його на третю позицію.
For sure, today we lost a little bit of time.
Звісно, сьогодні ми втратили багато часу на заміні ременя.
We lost. Uh, we have to change the belt, so we lost the second place.
Було б друге місце, але хоч на подіумі лишилися.
But anyway, still on the podium, third. So very happy about that.
Усе ще задоволені. У четвертий день Карлос Сайнс виграє першу спецділянку для M-Sport Ford з часів ралі Австралії дві тисячі другого.
First victory with Ford, you know, in the first rally, that's mean quite a lot.
Перша перемога з Раптором у першому ж ралі значить дуже багато.
That means we have been working in the right direction, and a long time since I won my last stage with Malcolm.
Ми працюємо у вірному напрямку. І як же ж давно я привозив перемоги Малкольму востаннє.
Ель Матадор розпочав кар'єру в W R C на Sierra R S Cosworth перемогою на першій С Д дебютного ралі Португалії вісімдесят сім. Він та Матіас Екстрьом взяли участь у дещо відокремленому класі, враховуючи специфікацію болідів двадцять п'ятого року. Попри кілька складних днів, а Карлос не зміг розпочати другу спецділянку, Форд має бути грізним конкурентом на Дакарі. Дві Дачії здійснили омріяний дебют на Ралі Марокко. Насер Аль-Аттія виграє гонку, випереджаючи Себастьєна Льоба. Модель Sandrider здобуває три з п'яти спецділянок, причому в третій і п'ятий дні найкращим був Себастьєн. Проте француза спіткали кілька механічних негараздів, тому він фінішує у п'яти хвилинах позаду Аль-Аттії. Але загалом він вражений можливостями техніки.
It was uh, really a good experience for us.
Я здобув хороший досвід від подібного ралі, що дуже важливо.
It was important to do a rally like this.
Як ви вже зрозуміли, Насер Аль-Аттія виграє сьоме у Марокко. Після двох титулів з Toyota Gazoo Racing катарець досягає звання чемпіона світу третій рік поспіль, розпочавши сезон ще з ProDrive Hunter, а фінішує на їхній Dacia Sandrider. Неважливо, яку машину довірити Насеру, він щоразу претендуватиме на нагороди.
You can uh, win one time uh, or second time, but to win three times is, uh, is really uh, nice for me, for the team.
Можна було б виграти одного разу, два, але тричі – це особливий момент для мене та команди.
Thank for Edward, you know, uh, when he came uh, this year with me, we win everything, and uh, we are really quite happy.
Дякую Едуару. Ми розпочали їздити разом цього сезону і вже перемагаємо. Ми дійсно задоволені. Аль-Аттія виграє ралі з перевагою у п'ять хвилин та десять секунд над Льобом. Катарець також в сорока двох очках попереду Аль-Раджі у заліку чемпіонату світу. Ронал Бассо виграє ралі у заліку серійних авто, попри кілька проблем під час третьої спецділянки. Француз провів виважену гонку на своїй Toyota L C.
Bah, une, une belle semaine, un beau rallye euh, technique.
Вдалий тиждень і приємне ралі.
On savait que le Maroc est toujours un peu compliqué.
Складні технічні доріжки є хорошим тренуванням перед стартом Дакару.
C'est une belle, un, bon, un bon entraînement pour le Dakar.
Данія Акеель фінішує на загальному подіумі у класі Challenger третьою. Саудівка продовжує здобувати досвід, поділяючи виступи в даному класі та абсолюті. Вона говорить, що завжди рада долати пустелі подібного типу.
Але насправді у кожного на вустах було лише одне прізвище. Гоцали домінують, виграючи всі спецділянки Ралі Марокко та забезпечують переможний дубль. Хоча минулорічний переможець Марек Гоцал не здобув жодної спецділянки, але фінішував другим. Його брат Міхал виграє три спецділянки, але надії розбиваються перед стартом четвертого дня, коли він використав вогнегасник та не був допущений до старту з міркувань безпеки. Це відкриває дорогу його небожу й сину Марека, Еріку, і дев'ятнадцятирічний гонщик використовує можливість. За відсутності постійного штурмана Оріоля Мени позицію справа зайняв Алекс Харо. Разом екіпаж виконує блискучу роботу. Виграні пролог та дві останні спецділянки надають десять хвилин переваги у підсумку. Колишній переможець Дакару Ерік по праву вважається талановитим юнаком.
I must say it feels amazing.
Мушу визнати, це щось неймовірне.
It was not an easy one for sure for all of the team.
Не найлегша перемога однозначно.
The point was to get one, two, three on the podium.
Метою команди було зайняти увесь подіум і, на жаль, забракло удачі.
Unfortunately, we just missed Michał barely, but that's a good start for the future, maybe for Dakar, and we hope to push more.
Хороший початок для майбутніх успіхів, а на Дакарі спробуємо краще. Ерік Гоцал виграє у свого батька, а за ним приїздить А К Л. Кавільясо та Гетрі у топ п'ять. Тим часом Рокас Бацюшка здобуває титул у W два R C. Литовець міг перемогти й тут доволі просто. На третій спецділянці він здобуває перевагу, яку не вдається довести до фінішу. Загалом Бацюшка досягає третього поспіль звання чемпіона світу, але залишається голодним до нових звершень.
It's nice, you know, I drive T four, beat uh, world champion, then T three, uh, like S S three, challenger class.
Приємно було виграти в Ті чотири, потім класи в Ті три з назвами ес ес ві і Challenger.
Now, you know, to be on just uh, like go by step by step and to be the champion.
Досягаючи щоразу нових висот, крок за кроком, час задуматися й про абсолют.
The target now is like to be ultimate world champion.
Бацюшка переважає Кавільясо, хоча саме дружина останнього стає чемпіонкою в заліку серед штурманів.
В Ес Ес Ві тиждень видається пам'ятним для Олександра Пінту. Молодий португальський пілот виграв пролог та дві спецділянки на шляху до другого місця загального заліку. Він разом зі штурманом Бернардо Олівейрою також стають найкращими новачками, що дозволяє їм отримати можливість безкоштовної участі на Дакарі. Тим часом боротьба точиться між Себастьяном Гуаясаміном та Ясіром Сеайданом за титул W два R C. Гуаясамін розпочав ралі з перевагою в шість очок, але на фініші відстає на мізерні два бали. Так чи інакше, але маємо історичне досягнення від еквадорця, чий штурман Фернандо Коста здобуває титул серед штурманів. Сеайдан мав механічні проблеми впродовж двох попередніх етапів. І тут його не оминає страхітливий момент на четвертій спецділянці, під час якого він ламає важіль. Але разом зі штурманом Мішелем Меджем їм вдається відремонтуватися та завершити день. А вже перемога в Марокко дозволяє набрати достатню кількість очок для здобуття титулу Сеайдану.
We were pushing the maximum and we were very scared to break the car.
Ми тиснули на повну, тому перелякалися не на жарт, коли пошкодили авто.
So it's, it's the balance was crazy.
Баланс боліду зійшов на нівець, надалі обійшлось без проблем, тож ми й раді фінішувати.
Push and without having any problem, but we're glad we finished it.
З вражаючим фіналом в Ес Ес Ві Сеайдан виграє ралі з перевагою в десять хвилин вісім секунд. Та, як ми раніше відмітили, здобуває в сезоні на два очки більше за суперника. Цьогоріч також шість важковаговиків завітали до Марокко. Тєрван Баллегой з команди Герріт Зурмонт досягає фінішу на третій позиції. На другому місці в нас інший нідерландець Кейс Колен, який керував чи не будь-якою доступною технікою в ралі-рейдах. Рейдовик фінішує лише в годині часу позаду переможця на вантажівці підготовки ем ем Technology, майстернях Мартіна Мачика. А ось і сам чинний переможець Дакара, який перемагає на четвертій генерації власних вантажівок. Мачик відмітив, що гонка пройшла без проблем, чому підтвердження усі виграні спецділянки та лідерство зі старту до фінішу. Марокко також стає відмінним майданчиком для підготовки до захисту звання в Саудівській Аравії. Чех Мачик накопичує перевагу п'ятдесят п'ять хвилин і двадцять вісім секунд. І нарешті, щодо популяризації не лише мото, але й автоспорту серед рейдовиків. Відкрита категорія ес ес ві Марокко Телеком є доступним класом і, судячи з назви, відкрита для багатьох учасників. Це ідеальний початок для тих, хто бажає долучитися до виступів на рівні чемпіонату світу.
Цього разу перемога дістається Алі Оубасіді та Хані Амраоуї, першому цілковито марокканському дуету, який досягає успіху в даному класі. Ми швидко пробіглися миттєвостями чергового ралі Марокко, яке пролетіло ніби на наших очах.
Well, I tell you, it's really, really tough.
Кажу вам, тут було дійсно складно.
To be honest, it's sometimes it's tougher than Dakar in some of the stages.
Іноді мені здавалося, що я потрапив на дакарівські спецділянки. Вітаємо усіх переможців та дякуємо, що приєдналися до огляду Раллі Марокко на першому автомобільному. А з вами був Кейвері, і все буде окей.